Голову наглядової ради ОПЗ, першого заступника голови НАК «Нафтогаз України» Сергія Перелому відпустили під домашній арешт. Таке рішення сьогодні оголосив апеляційний суд Києва. Я нагадаю, що Сергія Перелому затримали 15 липня за підозрою в розтраті державного майна на суму 205 мільйонів гривень. Тоді ж йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі 80 мільйонів гривень. Сам Перелома всі звинувачення в свою сторону відкидав, а семеро колег із фракції «Народний фронт» були готові взяти звинуваченого на поруки. Сьогодні ж Перелому відпустили під цілодобовий домашній арешт просто із зали суду. Запобіжний захід триватиме до 9 вересня.
Я продовжую вважати саму підозру необґрунтованою. Ще раз стверджую про те, що будь-які дії, зазначені в підозрі, в житті і в реальності місця не мали, але домашній арешт є набагато приємніший, ніж утримання в СІЗО.
В подальшому ми будемо все ж таки робити все необхідне для того, щоб цей запобіжний захід також було змінено або на нічний домашній арешт, або, мабуть, що на особисте зобов'язання.